Анекдот. Зібрались чоловічі органи на нараду. Каже мозок: ми щось зовсім не можемо навіть 10 тисяч шагів пройти за день. Організм чахне, треба щось робити. Печінка каже: ну так це тому, що води не п'єм. Нирки кажуть: ну так давайте пить воду. Селезенка піднімається. А давайте нирки видалим. У нас все одно їх дві. Мозок такий: та ні. Нирки ми не можемо видалити. Ми ж будемо пити багато води, щоб багато ходити. Ми не можемо нирки видалити ніяк. Селезенка така. Так а давайте легені видалимо. У нас їх теж дві. Мозок такий: підожди, як же ми ж будемо ходити, пить. Нам треба легені, нам треба гарно дихати. Ні, ми не можемо легені видалити. Тут такий член піднімається. Та давайте селезенку видалим. Всі такі завмерли, мозок задумався. Селезенка. О, все! Член встав, мозк відключився.